А такий сьогодні час. Тільки в одній нашій Жашківській громаді наближається число мобілізованих до півтори тисячі. Це дуже немало людей. І якщо ще перший рік війни, коли ми оговтувалися, коли ми вчилися воювати, коли ми вчилися захищати і себе, і свої родини, і Україну, то зараз уже питання стає, як відповісти на ті запитання, які народжуються в самих військових, яких багато поранених, які отримують реабілітацію, в яких є свої питання по виплаті коштів, по набуттю статусу учасника бойових дій. Також наші військові мають родини, своїх дітей, батьків. Дуже багато питань виникає і в цьому напрямку. І виникло питання, що мають бути компетентні спеціалісти, які знають не десь там по кіно, по якихось документах питання, які турбують військовослужбовців і членів їх родини, а які знають саму службу зсередини. І першим кроком нашим було назустріч всім військовослужбовцям і ветеранам, а ветерани – це вже ті, які поранені, демобілізовані, і ті, які після якихось поранень вже не можуть продовжувати службу. Багато питань виникає, тому для неї необхідно було володіти тими знаннями, що таке військова служба саме не в мирний час, а в час війни. Людина, яка брала би участь у бойових діях. Ми знайшли таку людину, яка має досвід юридичної служби, Анатолій Степанович Сельмах. Він працював і в райдержадміністрації до її скасування, має досвід юридичної роботи, учасник антитерористичної операції і учасник уже сучасної війни, коли Росія агресивно вдерлася на нашу територію. Тому запросили його, він не відмовився, хоча складно йому, тому що він також уже і певний вік є, але вважаючи і досвід, і те, що в нього є бажання допомагати своїм в минулому побратимам, всім військовослужбовцям, жашківчанам і не тільки, погодився на нашу пропозицію. І найпершим нашим кроком було ввести в штат спеціаліста, який буде займатися саме цими питаннями. Окрім цього, в центрі надання адмінпослуг зробили так зване єдине вікно, куди можуть приходити і учасники бойових дій, військовослужбовці, члени їх родини, і без черги отримувати там послуги адміністративного характеру. Ну, отакі перші кроки наші були, вдало запрацювали. Ми надавали і адміністративні послуги, і юридичні послуги.
Часто густо військові приходили, щоб поспілкуватися, висловити щось, можливо, навіть і цього було достатньо. Але час іде, кількість військовослужбовців збільшується, виникла необхідність розширювати ці послуги, і вже Анатолій Степанович сам не встигає багато чого робити, оскільки потрібно було приділити увагу і тим військовослужбовцям, які потребують реабілітації, яких потрібно було супроводити до тих центрів, де проводять реабілітацію, до Києва, до Черкас, до інших міст. Хлопці не можуть самостійно піти щось обслужити себе або звернутися до когось, і дуже часто густо наражаються на байдужість, в них не витримують нерви, але от саме Анатолій Степанович все-таки просив їх, допомагав, проводив по кабінетах. Ну, це потрібно мати нерви, витримку, щоб всю цю роботу зробити і добитися все-таки того, що ми хочемо, а для військовослужбовців позитивного вирішення того чи іншого питання. Ну, наразі вже кількість збільшується тих, хто потребує допомоги різного плану, тієї самої юридичної, адміністративної, навіть лікувальної, реабілітації. Виникла необхідність створення сектору. Ми взяли ще одну людину, також демобілізований військовий. За поранення він не може продовжувати військову службу. Це Грабовський Максим. Він очолив сектор, і наразі вони працюють саме в секторі вдвох із Анатолієм Степановичем. В майбутньому на перспективу ми також розглядаємо ще третя людина, яка буде працювати також в центрі надання адміністративних і соціальних послуг. І саме, ну, якщо правильно воно буде зватися, саме надавати соціальні послуги ветеранам і членам їх родини. Ну, це трошечки згодом, я думаю, питання місяць, максимум два. Це питання, тут є втручання комісії райдержадміністрації, тому що вони будуть визначати, ця людина вже готується до проходження конкурсу. Тому десь в такому проміжку у нас з'явиться ще одна людина. І саме для того, щоб розширити спектр надання цих послуг. Ну і необхідно було доробити певні роботи для того, щоб облаштувати робоче місце. Це має бути відокремлене робоче місце, куди будуть приходити ветерани, члени їх родини. І це місце, ну, має бути, грубо кажучи, не зашарпане, з обвислими дротами десь там ті будівлі, які залишаються нам в спадок з минулих років. Ми їх поетапно приводимо до ладу, і саме ця кімната має бути доступна на першому поверсі, тому що ветерани приходять часто на милицях, приходять і на візках інвалідних. І ось саме перший поверх приміщення, де раніше розміщувалося управління сільського господарства, М, е, Тут є кімната, ми її облаштували, провели косметичний ремонт, також облаштували пандус для того, щоб е, могли на візках заїжджати ветерани. Е, Була потреба також ганок облаштувати, тому що зруйнований був, ну, ще не зовсім, але так можна було перестрибувати ці руйнації, ці тріщини, які виникли. Зробили до ладу, також е, покрили небагато квадратури, але трішечки асфальтобетонним покриттям. Облаштували паркувальні м, місця саме для людей з обмеженими можливостями. Ну, часто густо там зупиняються досить таки недешеві автомобілі. Будемо над цим працювати, щоб вони там не зупинялися, все-таки була змога паркуватись там саме цим людям з обмеженими можливостями. Зараз стоїмо перед цією будівлею, також фасадну частину, вхідну. Потребує, відповідно, весь фасад ремонту, але ми зробили тільки вхідну частину, тому що на голову вже ця плитка падала, яка відставала від стіни. Наразі підготували саме вивіску, яка інформує людей про те, що тут саме знаходиться ветеранський простір. Ну і на загал хотів би сказати, що ветеранський простір – це не тільки надання адміністративних, юридичних послуг. Хотілося б в майбутньому розширювати ці послуги. На превеликий жаль, але ветеранів, які є поранені, які проходять реабілітацію, які часто густо без кінцівок, вони обмежені е, йти десь е, на роботу. І для того, щоб вони не випали із соціуму, їх потрібно згуртовувати, щоб вони мали змогу зібратися десь, поспілкуватись між собою, можливо, навіть е, провести якісь спортивні змагання, провести вечори. До дітей їх залучаємо в наші школи, ліцеї, для того, щоб наші діти виховувалися, розуміли розклад сил, розклад, потужність нашої нації. А саме це буде йти через тих ветеранів, які зможуть донести реалії нашого життя і куди нам рухатися в руслі прославлення нації і розвитку України. Тому на перспективу також будемо розглядати ці питання для того, щоб максимум уваги приділити і ветеранам, і членам їх родин. Ну ось якраз і зайдемо на гостину до Анатолія Степановича, побачимо, ну я би сказав, красу порівняно з тим, що тут було.
І наш сектор, і увага до ветеранів. Тут меблями трішечки облаштувались, вже такий куточок, можна так сказати, для психологічного розвантаження. Ну, але, як я вже зазначав, будемо вдосконалюватися за потребою, бо наразі, я так запитую хлопців, вони кажуть, що ветерани і члени їхніх родин потребують саме отаких адміністративних послуг, юридичних послуг.
Сектор потрібний, ветерани звертаються, сім'ї звертаються. Близько до дев'яноста вже прийняли людей. Ще місяць не пройшов, багато приймають, багато звертаються. Всім допомагаємо, всім раді.
А які найбільше от питання?
Реабілітація, лікування.
Ну, тут варто сказати, що так приходять дійсно і Анатолій Степанович, і Максим, вони надають такі послуги, і якщо потрібно завести, домовитись десь в якійсь станції, лікувальному закладі про реабілітацію. Ну, а міська рада вже долучається коштами, і в нас щомісяця збільшується кількість тих людей, тих військовослужбовців, які потребують коштів. Не всіх є все добре і гаразд і з коштами, але що таке реабілітація, ступені поранень дуже важкі, є з ампутаціями і кошти потрібні постійно. Зараз вся увага і практично дуже багато коштів виділяємо тим, хто потребує насамперед, а це військові, які після поранень на реабілітації.
Ця робота потрібна, тому що хлопці приходять із фронту після поранень, потребують дуже багато різної допомоги. Найбільше питання – це питання правового характеру. На сьогоднішній день дуже часто порушуються права військовослужбовців, які проходять службу. От буквально ми тільки що їздили в Т Ц К, вирішували питання військовослужбовця, якого мають наміри оголосити в С З Ч тільки за те, що він прострочує час проходження В Л К. Ми врегулювали це питання з військовою частиною і врегулювали з Т Ц К. Ну, приблизно такі питання майже постійно виникають. Ну, така робота потрібна і така допомога потрібна військовим.
На жаль, така ситуація складається в країні, що бюрократичні проблеми стосуються військовослужбовців, то такий сектор, він дуже допомагає. Це дуже потрібна річ. Поки що військовослужбовець досі не списаний, от якраз займаємося цими питаннями. Прийшов по допомогу. Півроку ми вже займаємося цими справами. От півроку люди мені допомагають вирішити ці всі питання. Ну, і нарешті все пішло так, як треба. Живу поки що в Бузівці, а так взагалі з Херсона.
Дякую вам за допомогу. Хай щастить вам.
Сьогодні якраз прийнято рішення йому по допомозі, да.
Да?
Дякую вам.
Матеріальна допомозі.
А, ну супер тоді.
Україна буде наша.
Тримайте. Дякуємо вам за службу. Ми горді, що в нас є такі хлопці і дівчата, які захищають Україну, і показати, що ніяк Жашківська громада і депутатський корпус, виконавчий комітет, ми не залишаємо їх на призволяще. Обов'язково максимум зусиль будемо докладати, максимум тих коштів, які ми маємо залучати. І я дякую принагідно всім тим, хто долучається до волонтерського руху, тому що є декілька етапів, щоб не допустити поранення і смерті наших хлопців і дівчат. Ну, а вже якщо так сталося поранення, ну то хоч і прикро це констатувати, але гідно провести їх в останній путь, шанувати, пам'ятати постійно, ну і піклуватися про членів їхніх родин, як і в фінансовому плані, так і в плані уваги, надію для життя втілити і підтримати. Було, є випадки, і от і Анатолій Степанович, і Максим долучилися, коли вже один із поранених вже сказав, я не хочу жити вже, бо практично ходити не може.
Але з ним спілкувалися і досить тривалий час. Е, Наразі він проходить реабілітацію, з'явилася і іскра, вже бажання до життя, передумав вже і рухається вперед.